Гей, привіт! Рада бачити вас на моєму каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні ми розберемо, як працює AirBnB та як знайти найкращу опцію житла там. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Мало хто знає, що AirBnB розшифровується як Air Bed and Breakfast, тобто надувний матрас та сніданок, адже саме з цього почалась історія цієї платформи в Сан-Франциско, коли студенти вирішили здавати кімнату своєму знайомому, який не міг фінансово дозволити собі оренду житла повністю. Але зараз ви можете знайти в AirBnB все, що ваша душа забажає: орендувати квартиру, будинок, замок, дім на колесах, яхту чи навіть бунгало, і все це на абсолютно різний бюджет, щоб кожен міг знайти щось прийнятне собі. А важливий аспект цієї платформи є так звана сек'юрність, тобто й безпека. Оскільки AirBnB виступає посередником між клієнтом і власником житла, то ви можете бути спокійні за свої кошти, бо вони надходять власнику лише 24 години після вашого прибуття, після першої ночі. Тобто в будь-якій форс-мажорній ситуації ви можете зв'язатися з службою підтримки і скасувати оплату. У мене наразі за 5 років, а то й більше вже, не було жодних негативних ситуацій з ними, адже кожного користувача платформа детально перевіряє не лише номер телефону чи електронна пошта, а й документ для ідентифікації вашої особи, типу паспорту, а також фото. А зараз давайте перейдемо до порад пошуку житла там. Але перед цим попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатись. Буду дуже вдячна вашій підтримці. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. І задавайте питання в коментарях. Тож нас буде найбільше цікавити критерії локації житла, це ближче до центру чи околиці міста, ціна за ніч це загальна і стан житла. Як я вже згадувала в своєму відео про пошук житла раніше, ціна в AirBnB включає ціну за житло, плюс сервісний збір, плюс плата за прибирання. Останнім часом ще помітила, що в описі вказують туристичний збір міста і просять сплатити вживу. Щоб знайти житло за адекватну ціну, раджу починати шукати його хоча б за місяць до дати поїздки, а в ідеалі за півтора. Якщо ж ви пропустили цей час, то мій вам лайфхак – вичікуйте появу нового житла, адже на перші три бронювання завжди є знижки і там зазвичай немає включеного сервісного збору. Якщо ж ви шукаєте житло в дуже популярних локаціях, типу Париж, Венеція, наполегливо раджу звернути увагу на околиці міста, адже часто дешевше буде зняти житло там і доїжджати громадським транспортом. От у Парижі дуже розвинена гілка метро і це топ-варіант. А ось декілька прикладів житла, які мені вдалося орендувати дуже вигідно, керуючись порадами, якими я ділюсь з вами сьогодні. Стосовно стану житла, то моя рекомендація – не лише дивіться на фото, а читайте детально опис, бо там дуже часто є цінна інформація стосовно найближчих аеропортів, зупинок автобусів, супермаркетів тощо. Це було все стосовно AirBnB. В наступному відео розберемо новий кейс з подорожжю в Іспанію. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити його обов'язково. До зустрічі!